Аспірантура – це велика можливість для розвитку та досягнення успіху у науковій галузі. Факультет початкової освіти та мистецтва Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка здійснює підготовку здобувачів третього освітньо-наукового рівня за спеціальністю нуль двадцять п'ять «Музичне мистецтво» для здобуття наукового ступеня доктор філософії в галузі культури та мистецтва. Аспіранти успішно опробовують результати своїх наукових досліджень, беруть участь у науково-практичних конференціях в Україні та за кордоном, публікуються у наукових виданнях, а також виданнях, що індексуються науково-метричною базою даних Web of Science. Окрім цього, беруть активну участь у наукових конкурсах, здобуваючи призові місця, стають учасниками різноманітних творчих імпрез та майстер-класів. За період навчання в аспірантурі здобувач третього ступеня вищої освіти, доктор філософії в галузі культури і мистецтва, навчається самостійно здійснювати науковий пошук, збирати і аналізовувати джерельну базу дослідження, проводити дослідницьку діяльність на всіх його етапах, оформляти дані та використовувати їх для перевірки основної гіпотези дисертації, а відтак реалізовують основну мету свого наукового дослідження – захист дисертаційної роботи.